Іди сюди, іди. Боняш. Сонечко таке на вулиці, да? Так тепленько-тепленько сьогодні. Да, Боня? Друзі, всіх вітаю. У нас сьогодні вже на вулиці справжня весна. Даже ближче до літа, можна сказати. А я зараз хочу підготувати своє насіння. Насіння те, що я маю садити вже на розсаду. Значить, це будуть перці і баклажани. Я вже тут їх виклала. Я просто їх хочу розсортувати, зрозуміти, що я буду садити, і, відповідно, вже підготовити, ну, землю, потім тару підготовити під це насіння. Потім дивіться, що я тут підготовила. Перець Раміро, перець солодкий Леся, перець солодкий оранжева, солодкий Леся оранжева, потім оранжева лакомка. Далі каліфорнійське диво оранжеве, потім каліфорнійське диво червоний перець такий. І ось тут два вида перцю, це зібраний власноруч. Получається, просто на базарі купувався перець, і я з нього зібрала насіння, був такий гарний, просто проекспериментувати, що з нього вийде. Так, далі і тут баклажани в мене, виходить, 4 вида. Ось такий баклажан, Удмалбет, здається, якщо я правильно називаю. Потім баклажан довгий ранній корейський. Фокус погано ловить. І баклажан китайські нитки. І білий голуб. Білий голуб це ще позаминулого року я це насіння купувала. Доволі непоганий. Ще цього року також посаджу. Ось, і ще хочу сюди ще якесь одне насіннячко додати, я придбаю. От, і, ну, кожен сорт по пару насінинок посіяти, я думаю, вистачить, більш чим вистачить і на консервацію, і свіженький поїсти. Також, щоб в загальному отримати з всього насіння кущиків до 20 приблизно. Це навіть багато, 15 кущів хватить. Там перцю, наприклад, різних сортів. І баклажанів так само. Кущиків 10-12 вистачить. Ось просто місця в нас не дуже багато, так щоб розмахнутись. То ми так, потрошки. Так, знайшла. Ось така буде на баклажани. Це ще з минулого року. Тут ще позалишались. Я позначала, де що садила. Вистачить повністю на баклажани якраз окремо. І ось такі на перець. Стаканчики там з-під йогуртів чи, ну, з-під чого-небудь. Тоже так, щоб кожен окремо був перчик. Вистачає. А тут більші, ну, це, напевно, що на помідори я залишу. У мене там є на помідори, але на всякий випадок. Запасні, скажімо так. Тут теж до 20 штучок цих стаканчиків я нарахувала. От, хватить. Ось так, аби посходило, а там вже далі побачимо.
Зараз я їх помию, повідчищаю. От, потім земелька ще приготується і буду садити. Ось заходжу сюди, дивлюсь на це все, мені так воно все не подобається, що просто страшне. Хочеться вже все його трошки прибрати. І це, напевно, я це сьогодні займуся цим. Ось поприбирати повністю звідси з часника і з цибулі. Потім, що це ще? Все сміття поприбирати звідси треба. Ось ці доски попадали, їх порівняти потрібно. Потім ще хочу, бачите, з'їхала ось там досточка, така вона була до самого підмурочка, треба землі відкопати і приєднати її ближче. Коротше, порівняти. Дивіться, наскільки від'їхала. Потім, що тут ще такого? Ось це гілля позабирати, це чоловік обрізав грушку. Ось то все поприбирати. Ну, вже не хочеться його, щоб тут воно було. Кожен раз виходиш на вулицю вже і хочеться, щоб було чистенько. Повторяюсь, хочеться, хочеться, бо хочеться. Так, ну приступаємо тоді.
У мене ось тут це ще добриво залишилось, тут десь літра. Я набрала водички з криниці. Ось, зараз я його розмішаю. Прямо сюди його розмішаю. Ось, і налию зараз пульверизатор і оприскаю полуницю, потім цю цибулю і часник. А що воно буде пропадати просто зараз? Може, ще рано, звісно, але я думаю, не помішає.
Все, трошки справилась, ось позабирала цю хризантему з цибулі, з часника. Боже, який він там бідний. Він такий весь пом'ятий, може, це степіря розпрямиться. Ну да, напевно, що воно почне рости і випрямиться. Ну, напевно, я більш так робити не буду, таким важким накривати не буду. Краще якимось листям чи просто соломою. Ось трошки посипала попілом, удобрила, навіть не по самому, просто між самими рядочками просто земельку удобрила тим добривом. Там в мене ще зламався цей розпилювач, і вийшло так, що просто трубку я поливала. Ну, нічого страшного, воно там куди потрібно попало. Ось трошки повирівнювала ці досточки. Вже краще, зараз я покажу з цієї сторони. Ось вже краще. Так, трошки позабирала сміття. Ось покажу ближче. Дивіться, яке воно тут бідолашненьке. Ну, я думаю, випрямиться. Ось тут, я показувала, тут чесничок ось посходив, цей, що я головками садила. Ось там вже також посходив. Ну, коротше, я його трошки привела до ладу, я думаю, йому не помішає. Звідси гілля позабирала. Ось тут скільки цих тюльпанів посходило. Нарцизи по сторонах. Полуницю також попілом трошки посипала і між рядочками цим добривом пройшла для самої землі, бо саму полуницю пізніше прийдеться тоді підобрювати. Ось. Вже буде краще. Така земля, звісно, ще дуже волога, занадто волога, тут ще нічого взагалі не зробиш. Ось так, я думаю, так буде краще. Вже мені і легше. На око легше. Ось, а то тягне, тягне вже сюди. Щось робити. Ну, поки на цьому зупинюся, хай трошки земля прогріється, чуть-чуть ще потепліше, і вже тоді зовсім його остаточно прийдеться все прибирати. Ось. А так поки що на цьому все.